На щиті додому повернувся Анатолій Сафронюк.
Увага! Струнко! Розгорнути державний прапор України. Вільно! Обгорнути державний прапор.
Він батько трьох синів, найстарший у перший день повномасштабного вторгнення пішов до військкомату і поїхав на фронт. Батько, не роздумуючи, одразу пішов слідом.
Міг не йти, бо син пішов старший, Богдан його, наскільки я знаю,
А тато ззаді пішов.
а він зразу каже, зразу лишив роботу, і от він робив крановщиком.
Чесний, веселий, принциповий, дуже щирий і працьовитий. Анатолій ніколи не сидів без діла і ніколи нікому не відмовив у допомозі. У серпні цього року був у черговій відпустці. Намагався зробити усе, що колись планував, наче відчував, що востаннє.
Анатолій спочатку працював тут, де чотирнадцяте училище, на пилах ці лезвія, там, чи як правильно точив. Потім пішов на кран, здається, да, Толік, працювати.
Да, да, автокрановщиком.
Був автокрановщиком, добрий, чуйний, як сусід, як друг. Кожний новий рік, кожний, <laughs> ну, душа людина, душа компанії. На гриби разом, кругом разом. Оце остання відпустка. Чистимо гриби, міряємося, хто більших назбирав. Каже, так, сваху він на мене казав, бо в мене дівчинка старша, в нього хлопчик старший. Не хочу, каже, так, так, ну, вже розслабився вдома. Кажу, давай ми тобі ногу зламаємо, шуткували з ним. Знаєте, так як по цей. Бідний, напевно, відчував, чи не знаю.
Ще молимося за спокій душі спочила раба Божого, представленого полеглого воїна Анатолія, за відпущення йому усякої провини вільної і невільної.
Його душа боліла і за рідних, і за нерідних, і за неньку Україну. Мріяв про мирне небо і тихе спокійне життя. Він загинув десятого жовтня під час виконання бойового завдання. Поховали героя у Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї Слави. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».